Доброго дня всім, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачного тістечка або печива до чаю, або до смачної чашечки кави. Печиво у нас сирне з кокосовою стружкою. І відразу на початку відео я хочу уточнити, що готуватиму сьогодні подвійну порцію. Для того, щоб далі ви мене не перепитували, чого на відео у вас стільки інгредієнтів, така кількість, а в описі в рецепті вказана інша. В мене подвійна порція. Так як печиво неодноразово готувала, рецепт дуже смачний, вдалий, печиво виходить неймовірно смачне, пухке, ніжне. За смаком можна додати ще цедру апельсина або лимона. Я додаю лише ванільний цукор. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати його разом. Всі складові вже перед нами. На рахунок кисломолочного сира. В мене домашній, але якщо у вас є магазинний, спокійно можете готувати і на магазинному сирові. Ось так ложкою розминаю сир і додаю інші інгредієнти. А саме яйця та жовтки. Далі вливаю вершкове розтоплене масло, але масло може бути просто кімнатної температури. Додаю цукор та ванільний цукор. Ну і, звичайно, для балансу смаку додаю щіпочку солі. Це все добре перемішую погружним блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, ви можете спочатку перетерти вже сам сир через сито. І далі все гарно перемішати з іншими інгредієнтами. Ось така гарна взбита пишна маса. Зараз до неї додаю борошно плюс розпушувач або порошок до випічки. Обов'язково перемішую спочатку борошно та розпушувач між собою. І просію у нашу сирну масу. Замішуємо тісто. Тісто злегка нам ще може липнути до рук, але більше борошна додати не треба. Після того, як ми його замісимо, нам треба буде покласти в холодильник там на годинку, на 40 хвилин. Тісто трішки охолоне, саме масло схватиться і воно вже не буде нам сильно липнути до рук. І коли ми його будемо розкачувати, теж будемо підсипати борошном. Не треба забагато додавати борошна, аби не було забите тісто. Ну і, звичайно, саму консистенцію тіста ми регулюємо борошном. Так як у всіх сир буде різним, у когось буде більш вологим, більш суховатим, тому так, борошно плюс-мінус. У вас може піти менше або більше, як в мене. Руки я вже помила і подивіться, яке ніжне, м'ягеньке тісто.
Тісто моє добре захолодилося, воно вже практично не прилипає до рук. Злегка можна його припилити борошном. Розділяю тісто на 6 частин. Якщо будете готувати одну порцію, розділяєте на 3 частинки. Тісто розділила на 6 рівних частин, кожну частинку завкруглюю і складаю на тарілку. Накрию кульочком і відправляю в холодильник. А з однією частинкою вже буду формувати наше печиво. За допомогою качалки розкачуємо частинку тіста у такий круг, досить натонко, приблизно 3-4 мм. Духовку, як бачите, я вже увімкнула. У мене нагрівається вже до 180 градусів. Тісто дуже м'яке, ніжне, легко розкачується, так, цього достатньо. І нарізаю ось таким ножем, нарізаю на 4 частини, а далі буду знову розділяти наше тісто. Тісто розділяю на 4 рівні частини і кожну частинку знову розрізаю на 3 такі смужки. У мене виходить відразу 12 смачних печеньок. По бажанню я додаю всередину кокосову стружку. Але якщо ви не любите кокосову стружку, цей можете етап пропустити. На кожну смужку додаю небагато кокосової стружки. Ну і швиденько далі формуємо вже саме печиво. Знизу до середини акуратно, плотно скручуємо наші щойно нарізані смужки. І ось така краса в нас виходить. Дуже смачно, з кокосовою стружкою, але попередньо я говорила, можна додати цедру або ж апельсина чи лимона. Теж буде дуже смачно. Форму я застилаю пергаментом для випічки. Якщо ви не кладете папір, звичайно, ви можете просто змастити її вершковим маслом чи олією без запаху. Печиво не дуже щільно один між одним нам треба складати у формі, так як при випіканні воно буде збільшуватися у об'ємі. І ще верхньою частиною тіста я вмакую у білий звичайний цукор.
І складаємо у форму. Ось така красота вже виходить. Ну і далі швиденько розкочую вже третю частину тіста, так як одна порція у мене випікається за один раз. Якраз поміщається у мою форму. І у пришвидшеному варіанті показую вам, як це все гарно, легко і просто робиться. Швидесенько формуємо наше печиво, перекладаємо у форму, перед тим обмакуємо його у білий цукор і кладемо випікатися в духовку, розігріту попередньо до 180 градусів. Випікаємо до готовності. У мене випікаються приблизно 25-30 хвилин, так як вже неодноразово їх готувала. І поки моя одна порція випікається, саме час приготувати чай, заварити для нас чай. Ось так, чай у мене добре закипів, забираю, щоб він гарно у мене настоявся. 30 хвилин в мене пройшло, і моє печиво добре зарум'янилося. Ось так гарно воно вже виглядає у готовому вигляді. Щойно з духовки, але відразу показую вам, які вони дуже гарні всередині. Ось так гарно пропеклися. Час випікання може бути індивідуально в кожного різним, тому тут ви вже орієнтуйтеся на свою духовку. Ось такі вони гарні всередині, виглядають такі, як слоючка, як слоєне тісто. Обидві порції я вже приготувала і можна вже чаювати з ось таким смачним сирним печивом. Але швиденько відзнімаю вам презентацію. Знімаю її на дворі, так як при денному такому сонячному гарному світлі камера може передати всі кольора нашої з вами випічки. Неймовірно смачне, сирне печиво з кокосовою стружкою. До таких, знаєте, осінніх довгих вечорів для сімейних спілкувань буде в самий раз до чаювання або ж до чашки смачної кави. Печиво особливо полюбляють дітки. А це в нас печиво досить таки корисне, так як в склад у нас входить кисломолочний сир. І саме печиво десь нагадує смак пряника, неймовірно смачно та по-домашньому. Отож готуйте з любов'ю для вас та ваших рідних. І всім смачного! Ну а я вже прощаюся з вами до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.